Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас вже сімнадцяте липня, тому всім приємного перегляду. Дуже-дуже багато знижок, погляньте. І почнемо. Мило для прання Сіла господарське. сто сорок грамів в упаковці по вісімнадцять. А якщо ви купуєте дві одиниці, то ціна буде по дванадцять дев'яносто дев'ять. І дуже класний кисневий плямовий відник, дев'ятсот грамів пакування по вісімдесят. Капсули ось такі для прання, десять штук в упаковці по сімдесят. Топ-ефект, посуд, засіб для миття посуду, зелене яблучко і лимон. Майже літр об'єм по п'ятдесят. Засіб для миття підлоги топ-ефект, квіткова свіжість. І ще є ось така лавандочка, об'єм літр по сорок гривень. І поглянемо з вами, які ще є цікаві знижки. Кришка пластикова, ось вона по дві гривні. Шкарпетки. Шкарпетки в сіточку, ось чоловічі, так, білі і чорні бачу, по дванадцять дев'яносто дев'ять. Пакети для сміття п'ятдесят штук в упаковці по двадцять п'ять, якщо ви купуєте від двох одиниць, ось так. А якщо ви купуєте одну одиницю пакети для сміття, то ціна буде двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Вологі ось такі серветочки бебі з клапаном сто двадцять штук в упаковці по двадцять п'ять від двох одиниць, тобто ось так. Ще знижка на ось такі Фрау Тау губки кухонні, їх шість штук в упаковці. Я купувала, дуже вони мені подобаються. І ціна їх двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Не буду заважати дівчаткам. Ось такий ще шкребок металевий. Один в упаковці по десять. Знижка на туалетний папір Диво, білий, чотири штуки в упаковці по п'ятдесят гривень. Знову по акції засіб гель для прання, Фріск, об'єм літр п'ятсот по шістдесят гривень, а ціна без знижки сто гривень. І ось такий засіб для чищення унітазів, об'єм літр І ціна зі знижкою сорок гривень. Туалетний папір, ось така манюнька, ось вона манюнька, по чотири гривні. І туалетний папір Комфорт, ось він, по п'ятнадцять. Він набагато більше. Ось такі хустиночки. Хустиночки десять штук паперові, їх в упаковці по двадцять. Білизна калушанка, об'єм дев'ятсот грамів по п'ятнадцять. Кришки для закатки, дівчатка, двадцять штук їх в упаковці по сорок гривень. І ось такий ще варіант, тільки їх вже п'ятдесят штук в упаковці, хуторяночка, вісімдесят гривень. Знижка ще на банки скляні для закатки. Об'єм їх літр, ціна дванадцять дев'яносто дев'ять. І поменше ось такі банки скляні на об'єм пів літра вісім дев'яносто дев'ять, тобто дев'ять гривень. Знижка на пакети майка, сто штук їх в упаковці, ось по двадцять гривень, а коштували двадцять п'ять. Рукавички робочі, ось такі звичайні, по дванадцять. Пакети для сміття Фрекенбок, об'єм аж сто двадцять літрів, дуже такі великі, десять штук їх в упаковці, і ціна їх дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі віскозні серветочки, три штуки їх в упаковці, так, і ціна їх по вісімнадцять. І ось такі ще серветочки, такі невеличкі і приємні на дотик. двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, і ціна їх по п'ятнадцять, а коштували двадцять п'ять. Погляньте, скільки знижок. Почнемо з квасольки. Квасолька біла, Ларіна, всім уже, мабуть, знайома, чотириста грамів пакування. Погляньте, яка гарна знижка, по двадцять, а коштувала п'ятдесят. М'ясо тушковане яловичина п'ятсот двадцять п'ять грамів по шістдесят, а ціна без знижки дев'яносто. Сардина Екватор в томатному соусі двісті сорок грамів по сорок гривень. І сардина море з додаванням олії двісті сорок грамів по сорок гривень також. Кілечка Аквамарін знову по акції у томатному соусі двісті грамів. Колись купувала, непогано, по двадцять п'ять. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка, дев'ятсот п'ятдесят грамів по сорок гривень. Знижка непогана на шпроти в олії супій, ось так, по шістдесят. І тунець для салатів у власному соку сто п'ятдесят грамів, так, ціна зі знижкою тридцять п'ять.
Також непогані знижки на майонез. Якщо ви купуєте майонез преміум сімдесят два відсотки від двох одиниць, тобто ось так, по двадцять вісім. Соус майонезний, салатний, також від двох одиниць по двадцять. А якщо купуєте одну, один, то буде ціна по двадцять п'ять. Непогана знижка на кетчуп лагідний від Жирнов, триста грамів пакування по двадцять. І знову знижка на олію. Рафіновану і нерафіновану по п'ятдесят п'ять. Ось вона ще. Знижка на молоко згущене Milk Milk. Гарна звичка. триста сімдесят грамів пакування по п'ятдесят гривень, а коштувало молоко по шістдесят. Ще знижка на паштет курячий, з курячої печінки, тобто двісті сорок грамів пакування по п'ятдесят гривень. Знижка ще на ось такий цукор білий, пакування вже дев'ятсот грамів і ціна тридцять гривень. Напій какао, розчинний, чоколіт в гранулах для діточок сто п'ятдесят грамів пакування по сорок п'ять. Чорна карта, кава розчинна сублімована Gold п'ятдесят грамів пакування по вісімдесят. І цикорій розчинний порошкоподібний сто грамів пакування по сорок п'ять гривень. І ось такий ще чай граф, чорний та зелений. Зелений, а чорний з ароматом бергамоту. В пакетиках двадцять пакетиків по п'ятдесят гривень. Водичка не газована, червона калина, об'єм літр п'ятсот по п'ятнадцять. Квас хлібний Тарас, об'єм два літра по п'ятдесят. Наш сік томатний, майже літр об'єм по п'ятдесят. Вишня наш сік по сорок п'ять. І наш сік яблуко виноград мультифрукт по сорок гривень. Знижка на вермишель швидкого приготування гарненька, різними смаками по дев'ять гривень. І чібі теж швидкого приготування вермишелька шістдесят грамів пакування по дев'ять гривень. Знижка ще на ось такий кетчуп від Жирнов чилі триста грамів пакування по двадцять п'ять. На гірчичку ароматну класичну від Жирнов сто грамів пакування по десять. І на ось такий паштет з ароматом бекону сто вісімдесят п'ять грамів пакування. Бальзам маска для волосся, об'єм триста сімдесят мілілітрів по п'ятдесят. Ось така шампунь Family Doctor, об'єм п'ятсот по п'ятдесят. Гель для душа Чоловічий сімсот п'ятдесят об'єм, такий приємний аромат по вісімдесят. А це, дівчатка, лосьйон для тіла двісті мілілітрів об'єм по сімдесят і крем для обличчя в асортименті сімдесят п'ять об'єм по двадцять вісім. А це вже крем для ніг по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Засіб для прання «Кристал». Рідкий, об'єм чотири літра і ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Це теж порошок для прання Грюнвальд. Вага кіло п'ятсот по сімдесят дев'ять дев'яносто. І кондиціонер для білизни з різними ароматами, об'єм дев'ятсот так, мілілітрів по шістдесят дев'ять дев'яносто. Освіжувач повітря Фраутал, дощова прохолода, морська свіжість, японський сад по шістдесят гривень. І подвіски, блоки для унітазу, також різні аромати по сорок п'ять гривень. І ось така паста для чищення, об'єм вісімсот п'ятдесят грамів і ціна зі знижкою сто п'ятдесят. Дівчатка, непогана знижка на фарбу для волосся, палет, вона йде в асортименті по дев'яносто гривень. І ось така сто дев'ять дев'яносто, тобто сто десять гривень. І ще знижка на фарбу мальва. Ось вона. І ціна зі знижкою по сорок п'ять. Знижка на шампунь Шаума і чоловіча, і жіноча. В асортименті об'єм чотириста мілілітрів і ціна по сто дев'ять дев'яносто, по сто двадцять чоловіча, а наша дівчатка по сто десять. І знижка ще на ось таку шампунь і кондиціонер Ліора. Не знаю, ніколи не купувала. Об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів і ціна сто десять. І знижка ще на ось таку шампунь Тео, теж два в одному. Це чоловіча, а це жіноча. По шістдесят гривень.